Вітання людям добрим! З вами Тейват ЮА, і це 52-й випуск новин. От і пройшло майже 2 тижні, а справжніх новин буквально на кілька хвилин. Тому сьогодні ми вас ознайомимо з тими новинами, що є, а ще розглянемо основний літній івент та порівняємо його з минулорічним, бо тут і є про що поговорити. А тепер поставте, будь ласка, вподобайку, а якщо поставили, то приємного перегляду, бо ми починаємо. Почнемо з новин. І перша новина для колекціонерів фігурок Фанко Поп. Це такі головастики. Адже у продаж запустять три нові вінілові фігурки – Кучин, Ділюк та Хілічурла. Поки що невідомо, коли саме вони з'являться в продажу, але тизер випустив офіційний аккаунт виробника, тож реліз чекаємо 100%. Ця трійка стане доповненням колекції до мандрівників та Паймон. Середня ціна фігурки Фанко в Україні сягає 800 гривень. Якщо ж взяти саме геншинівські, то це якраз таки від 800 гривень. Перед виходом Фонтейну знову активізувалися зливи та витік інформації про новий регіон, його персонажів та механіки. Нагадуємо, що на каналі ми такі новини не висвітлюємо і також зазначаємо, що все, що ви бачите в наших відео до моменту виходу у грі, може змінюватись. Також варто відмітити те, що хойоверси серйозно взялись за зливщиків. Вкотре. Декому з них загрожують судові слідства, а дехто просто отримає бан на аккаунт, а в соцмережах усі фото та відео не відображаються за запитом власників авторського права. Та все ж таки більшість людей вже бачила ці зливи, але не я. Єдине, що ми можемо висвітлити в новинах наразі, це технічну складову гри. На нас чекає декілька оновлень головного меню та меню персонажів та інвентарю. Зміни не будуть значними, це радше просто косметичні зміни та правки для зручності. Розглянемо їх детальніше уже з релізом 4.0. В інтернеті з'явилася інформація про затримку виплати заробітної плати акторам озвучки гри Genshin Impact. Інформація з'явилась буквально кілька днів тому і на фоні страйків акторів Голлівуду набула неабиякого розголосу. Водночас Хойверси дали офіційний коментар, у якому заявили про те, що ніколи не затримували гонорари акторам. Майже цитата. «Нам дуже шкода чути такі новини, проте компанія HoYoverse дуже поважає плідну працю акторів і завжди забезпечує їх гідною оплатою праці. Усі виплати для студій, що озвучують гру, були зроблені вчасно, і ми негайно звернулись до студій звукозапису, які затримали зарплатню, з проханням вирішити дане питання». Насправді затримка там доволі довга. Декілька акторів, включаючи акторку, що озвучує Паймон, а там, як ви розумієте, дуже багато вона говорить. Так от, Вона заявляє, що з останньої виплати гонорару пройшло вже декілька місяців. Її підтримало ще кілька колег, які повідомили те саме. Брендон Уінклер, що дарує голоси декільком NPC, а також покійному другу Кайдахари Кадзухі, написав у Твіттері, що затримка коштів йде зі сторони студії Формаса, яка навіть не відповідає на листи. Він теж не отримав кошти вже кілька місяців, тож він вже набрався трохи проблем, як от труднощі з комунальними оплатами. Та й за словами актора, Лос-Анджелес не дешеве місто. Хто б міг подумати. Він надіслав більше 5 листів до студії і не отримав жодної відповіді. Сподіваємось, хойверси з цим розберуться. Або питання вирішиться само собою. А тепер переходимо до події «Таємничий літній рай». Ця подія стартувала з початком патчу та триватиме до його закінчення. Фактично, вона складається з трьох основних етапів: квест, дослідження тимчасової локації, додаткові активності. Почнемо з тимчасової локації. По факту, це звичайне дослідження невеликої території, на якій є купка скринь, випробувань і деяких рідкісних матеріалів. Дуже приємним фактором дослідження є додатковий предмет на кшталт компаса, кришталик, який має два рівні. Перший відкривається, коли ми збираємо 90 білетиків. Це такі штучки, що падають з усіх скринь та випробувань. Другий, коли зберемо 270 білетиків. На першому рівні ми будемо мати невеликий радіус охоплення, в якому видно усі активності та скрині. А на другому рівні одним натисненням буде відкрито усю мапу і усі активності та скрині. Це, до речі, дуже суттєвий плюс у порівнянні з минулорічною літньою подією, коли скрині було шукати важко, бо локація була велика, значно більша, ніж нині, та ще й могла змінюватись. Як результат, у цьому івенті я зібрав усі скрині та пройшов усі випробування, і це не зайняло дуже багато часу. По відчуттям, це десь близько 4-6 годин, ну коротше, кайф. Наступне – це активності. Вони у вас на фоні майже увесь цей час. На проходження усіх активностей на максимальний бал достатньо вільного часу приблизно хвилин 40. Це, до речі, дуже приємно. У порівнянні з минулорічним івентом все десь плюс-мінус однаково. Ну і це не дивно, все ж розважальні активності розробники робити навчились дуже давно. І нарешті остання складова – це сюжет. Якщо коротко, боже, на що я на це витрачив час? Що за крінж і непотреб просто.
Так. А тепер трішечки детальніше. І так, якщо хтось ще терпить і не пройшов івент, то я вас попереджаю, зараз будуть суцільні спойлери. Як це все стало традицією, влітку Аліса, мати червоної шкоди Клі, вирішила для донечки влаштувати пригоду. На цей раз відправивши доньку до якоїсь знайомої у цікаве місце. Так як Клі є номінально дитиною 40-річного віку, до неї обов'язково представляють відповідальних дорослих. На цей раз, як завжди, відповідальність повісили на ГГ, а в довісок видали Каю. Для того, щоб відправитись у потрібне місце, ми маємо здогадатись, куди пхатись. А єдине, що ми знаємо, потрібне місце у Сумеру. Тому користуємось вбудованим у лист триразовим телепортом з вшитим штучним інтелектом, бо як ще пояснити, що він нас телепортував куди треба, а не туди, куди сказала Клі. Потрапляємо у Сумеру і там зустрічаємо Юлу, яка шукає якогось родича, якому з книг впеклось, що він має щось знайти і знов повернути велич її роду. Уже майже стандартна історія Юли. А Юла, відповідно, йде його рятувати, бо зазвичай рідня їхня то таке собі. Ну і додатково на хвіст падає Колей, як провідниця, бо не було Тігнарі. Під час обговорення якимось нескладним умовисновками, які я, на жаль, не зрозумів, усі зрозуміли, що нам треба у пустелю. Туди ми і телепортуємось за допомогою листа. Потрапляємо в пустелю, в якій починаємо шукати підземелля, але знаходимо пляшку, яка є підземеллям. Саме так. Ліземо в пляшку і починається пригода. Тут ми зустрічаємо доволі цікавих місцевих жителів – гідроейдалонів, що своєю будовою нагадують молекулу води. Оці ейдалони нам допомагають дійти до директорки закладу, де у довісок ми зустрічаємо Кокомі, яка тут по справах. У цей момент мене вже трішки похарило. Бо спочатку розповідали, що то є секретне місце, потім знаходимо його за допомогою магії, неймовірної вдачі, тут вже тусують наші знайомі. А по деяким запискам стає зрозуміло, що там взагалі побувала ціла купа народу, навіть є відсилки до Кавиха. Самі ж діалоги набувають неабиякої пустоти та крінжі і нецікавості. Пересилюючи себе, я дочитав першу главу, яка є найдовшою, майже 3 години діалогів. Друга частина квеста була ще гіршою, ніж попередня. Я її почитав лише на початку, а далі почав скіпати. Як результат, завершення, тобто третій етап, Я навіть не читав, я просто все пропустив. Чому ж так сталося? На мою думку, основна проблема квесту у цьому івенті – це увага до персонажів, яких ми бачимо вперше і, скоріш за все, більше ніколи не побачимо, бо вони тут є місцевими еталонами або ще якоюсь живністю. Жарти, що тягнуться з діалогу в діалог, уже при другому повторенні, викликають лише крінж, а в третій раз уже бісять. Згадуючи минулорічний івент, я насолоджуюсь тими спогадами, чого тільки варта була балістична додока, на якій герої полетіли на острови. Спогади, в яких нам розкрили та показали дуже цікаві, характеротворчі історії наших знайомих, які зробили їх такими, якими ми їх бачимо, які ми їх зустрічаємо у багатьох квестах та подіях. А додаткові квести, квест з фатуйцями, квест з воронами, прихований квест якогось мандрівника по островам, якому ми допомагаємо в минулому, а в майбутньому щось намагається він нам пояснить, кудись доходить, було в цілому дуже і дуже цікаво. І нарешті висновок. Квестова частина у цьому івенті програла вщент. Вона провальна, вона абсолютно нікчемна. Увесь івент витягла зручність у зборі скринь та пошуку випробувань. Якби не ця зручність, подія була зовсім ніякою, а активності не можу якось виділити їх. Звичайні посередні активності, за які ми отримаємо винагороди. І щодо винагород. Вони самі доволі щедрі, як це вже зазвичай у літніх івентах. А ще було приємно отримати чудовий костюм для Каї. На мою думку, він набагато краще, ніж оригінал. Особливу увагу на новому костюму привертає оформлення Ока Бога. Воно прям дуже і дуже вдале. Ну і звісно, не можна забувати про Лайлу. Вона буде вам доступна за проходження активностей у місцевому магазинчику. Ось такі в мене думки щодо поточного івенту. А ви своїми діліться у коментарях, що вам сподобалось, а що ні. З радістю почитаю в коментарях ваші думки. І на цьому у нас все. А тепер ми, як завжди, чекаємо на вас у наших соціальних мережах, на twitch, у twitter та у discord. А тепер дякую вам за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь, діліться цим відео з друзями та коментуйте. Бувайте і мирного неба нам всім!